Ням-ням-ням.
Я буду дивитися мультика.
Віконниками. Оце все треба зашпаклювати, вирівняти. <clears throat> А що ти робив? Друзі, всім привіт! Приїхали в село. Зараз підемо робити ремонт, шпаклювати. Для початку зараз замаринуємо гомілочки, щоб вечором посмажити. На дворі погодка погана, так що парканом не будемо займатися, бо дощ іде. Займемося поки в хаті. Так що погнали маринувати наші гомілки і погнали працювати. Так, взяли такі гомілки. Так, лаврушка. Так, друзі, зараз додаємо сольку. Перемішуємо гарненько, посолили. Так, друзі, далі перчимо. Насправді самий такий простий рецепт маринада. Сіль, перчик, цибулька і смакота. І додаємо майонезику. Так, друзі, прийшли вже працювати. Погодка така собі, я ж кажу, дощ, на вулиці не попрацюєш. Ну, зато не жарко. Зараз візьмемо відра, замішаємо шпакльовку. Дивіться, зато деревця поотходили. Хто помне, ми сажали яблуньки. Повідходили трошки, а то от жари взагалі були, поскручувалися. Зараз хоч не так жарко, то трошки відійшли. Але все одно треба б частіше поливати їх. Тоді було б краще. Вон лелека по полю ходить. Так, друзі, займуся я зараз підвіконниками. Оце все треба зашпаклювати, вирівняти, зробити гарно. І тут. Так що це зараз основний такий напрямок. То що стіни я вже в принципі шпаклюнув. Залишиться тільки цим фінішом пройтися. А зараз зробимо підвіконники, потім цей підвіконник, той підвіконник і вже потім пройдемося фінішом. Ну і плюс під батареями там все це діло вирівнять, вишпаклювати. Так що поїхали мішати шпаклівку і вперед.
Так, друзі, беремо нашу шпаклювку і вперед погнали. Я думаю, що получиться все чітко. Так, друзі, тут слой вже <clears throat> наклали. Зараз робимо ту стінку. А цей хай підсихає, потім ще слой. І можна буде чекати, доки висохне, і потім фінішем зробити все, і буде рівненько, гарненько. Так що погнали, зараз ще цей слой зробимо. Знімали відос. Ставте вподобайки.
Я буду копать.
Копай. Так, трохи пошпаклювали. Зараз розведемо вогонь на шашличок. Макс там в пісочку гуляє. Так що, друзі, погнали. Зараз розведемо вогонь, посмажемо шашличок і буде красота.
Ти береш одну машинку, а одну йде господарочку 30 гривень.
В селі такий відпочиночок.
Ти платиш і забираєш одну господарочку.
Аби ще погода не така погана була, взагалі було б класно. Так що ставте нам вподобаєчку, коментар, підписочку на канал.
5 гривень 50 економніше не Звісно, що це китайське.
Будемо дуже раді.
Хто буде в таких ящерів сидіти?
Закидуємо, друзі. Хай нагоряє жарик з яблуньки до абрикоски.
Кому? Молока кому?
Максиму.
<clears throat> А що ти робив? Що ти робив?
Я копаю пісок, я накопаю пісок на машинку.
На машинку, на поліцейську? Да? Так, друзі, розкладаємо наш столик, як обично. Оба! Закидуємо картопельку з печем. Жар вже напекли.
Ти ж помагаєш?
Макс!
Ма, іди поможи, поможи тату.
Ох ти вредний.
Поможи тату, іди поможи тату.
Не хоче Максим помагати.
Іди неси дрова.
Вообще.
Ти тату понеси дрова, йдем? Поможи. Ідем дрова тату.
Маленька спечеться быстро.
Ой.
Так, друзі, накладаємо
Давай, починимо.
наші гомілочки.
Ідем подивимося, прицепа зробимо, давай.
Будемо смажити.
Де прицеп? Давай шукай.
Буде краса.
Давай шукай прицеп. Автовоза чи прицепа. Його треба на ниточку таку. То може на маму треба на шию залізти.
Так, друзі, поставили вже наші гомілочки смажаться. Знизу печеться картошечка, вже запашок пішов.
Давай дрова ложити, да? На маму.
Що буде смакота.
Давай, поможи на маму. На руки.
Перекусимо, а завтра вже продовжимо шпаклювати, займатися.
А Макс поки яблуко рве.
Тут як буде пахати.
Щас включу. Підпахать землю?
Так, друзі, шашличок. Максим уже сидить, жде, каже, будемо їсти.
Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Я буду дивитися мультика сусідній котот.
Мультика про синього трактора будеш?
Давай.
Ото ти придумав.
У нього є свій телефон. Дивись.
Ото придумав.
Свій телефончик, да?
Це Максим.
Тобі що, Максим, про трактора?
Я не хочу трапа.
Оп. Я думаю, що вже готово.
Какой?
І пий водичку.
П'є, нюмає, бач? А гуси.
Так, друзі, ми будемо вечерять. Да, Максим? Максим вже пальця смокче. Все, до завтра. Друзі, прийшли на наступний день. Так, вже трошки підсохло. Получається, треба додати сюди шпакльовки наверх. Цю стінку дорівняти. Откос цей. Ну, вже, звісно, хоч щось вимальовується, хоч трошки рівніше. І це підвіконник. Зробимо хоча б на цьому вікні сьогодні. Так, друзі, будемо починати шпаклювати. Бачите, тут яка тут відстань от підвіконника. Тут майже весь видно, а там пара сантиметрів від лінії цієї. Зараз треба виміряти рівну лінію і вивести, постаратися шпакльовкою, щоб було рівно. А то тут, коли встановлювали, я не знаю, цементом горбів наліпили таких, що просто капець. Тепер попробую його вирівняти все. З цієї сторони більш-менш, то з тої, звісно, трошки прийдеться погратися. Так це вже я скільки вирівняв, то повне. Тут взагалі було аж отак. Так що є над чим попрацювати, друзі. Погнали, будемо працювати. Так. Все, друзі, намалювали таку полосу. Це по ній потрібно виставити, вирівняти наш підвіконник. Чи нашу стінку підвіконник. Помощник припхався, да? Ти копати яму приїхав? Максим, щось на дворі як зима вже. Холодно так.
Я прийшов копати яму.
Пісочок мокрий.
Я прийшов. Ну, ой.
Ямку копать, а помагати тату не будеш? Ні?
Це папа я вдалив.
Попиляв дерева. То що зробив?
Потасив забот.
Покрасив забор. От то тато молодець, да?
Він казав, тато повезе по машинці.
Так, друзі, трішки підрівняли. Тут же стільки слоїв, що просто капець. Тут зашили.
Не знаю, цей підвіконник будемо робити, мабуть, або з гіпсокартону, або з якогось стіродуру, чи як він там, щось таке. Хто знає, підскажіть в коментарях, що краще. Тому що я тут стільки слоїв бахнув і ще не можу його ніяк до ладу довести, вирівняти. Зараз спробуємо оцю стінку вже йти фінішною шпаклівкою. Я думаю, вже попробуємо, подивимося, що, як, до чого, скільки ще треба буде її. Так що погнали, зараз будемо йти фінішною вже. Ну, вроді, друзі, щось виходить. Не знаю, що, правда. Обої потовще і буде нормально, мабуть. Так, друзі, вроді потрошку виходить у нас. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайку. Тут хай потолок, ой, потолок підвіконник застиває. На слідущі вихідні я його вже доділаю. Так, ще знімаю там круте відео. Так що через що так мало тут попрацювали, бо знімаю ще одне круте відео, буде пізніше трішки. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, гарного тижня. Дякую. Слава Україні!